Сотні тернополян прийшли на набережну ставу у парку Шевченка. Там відбувся міжконфесійний молебень з нагоди 1028-ї річниці хрещення Київської Русі. Представники духовенства під час богослужіння закликали помолитися за мир та єдність у державі.
Ми зійшлися тут, щоб просити нашого заступника, хрестителя Володимира, щоб він випросив Бога ласку мир, спокій, щоб не було війни, щоб не гинули кращі сини і дочки нашого народу. Володимир був сином київського князя Святослава. Народився він 954 року. Виховувала його бабця, княгиня Ольга, яка навчала його християнських прав.
Знову і знову сьогоднішній день кожного року ми збираємося на цьому святому місці, де символічно згадуємо про пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира і про ту велику і могутню дію, яку він зробив для українського народу, а зокрема для Русі України. Цей подібний до апостола Павла, який, не знаючи Христа, йдучи шляхом визнання і пізнання істинності правдивої віри Христової, він знайшов віру.
Участь у спільній молитві також взяли представники міської та обласної влади.
Сьогодні приємно говорити про те, що Україна є одним із центрів християнства і духовності. Сьогодні Україна є під особливим покровом Матінки Божої. Сталося завдяки сподвижництву князя Володимира, який приніс християнські цінності, духовність на всю українську землю. Наш народ завжди славився силою волі і силою духу. Але якщо воля виховується самою людиною, то сила духу залежить від віри.
Згадати наше духовенство, котре сьогодні є символом нашої перемоги і єдності. Згадати 600 капеланів, котрі захищають територіальну цілісність нашої держави разом з нашими солдатами.
Під час урочистостей відзначили тернопільського отця-капелана Віталія Козака. До святкового богослужіння долучилося чимало тернополян.
Особливо для мене це свято, тому що в мене ще й син Володимир, так що це свято у нас подвійне і державне свято. Ми дуже вдячні Богові, що нам дав такий гарний сьогодні день, таке благословіння нашого владики і всіх священників. Ми дуже-дуже раді і ми тільки молимося.
Для мене це день надзвичайно особливий, тому що я тут народилася в місті Тернополі, я тут мешкаю біля озера цього прекрасного Тернопільського. І в цей день свячення я вважаю, що не тільки свячується це маленьке містечко, а через це маленьке містечко свячується вся Україна.
Після молебеню відбувся чин освячення води.